Доброго дня! Пропоную вам сьогодні завітати на чудову виставку під назвою «114 день», яка проходить у Національному музеї Київська картинна галерея. Пішли!
Це відеоспогад про те, як 17 червня 2022 року було відкрито мистецький проект «114 день», який презентував Центр сучасного мистецтва «Білий світ». Сьогодні на календарі 11 липня 2024 року і триває 869-й день війни в Україні. Стільки днів важких вдихів та видихів, кожна година триває наче рік, дні мужності й тривоги, травми і безпеки та мерехтіння емоційних станів, якому немає кінця. Назва, що має технічне звучання, але таким же є голос арт-центру на фоні оскаженілого скреготу трагедії. Такою є відповідь на питання, де ми зараз, на шляху крізь пітьму, тривогу, травму і зневіру, та що ми робимо? Ми все ще намагаємось наближати нашу перемогу. Реальність війни кардинально змінила оптику сприйняття загалом, а напрочуд ясно можна це помітити на прикладі сприйняття мистецтва. Написані задовго до війни, полотна зараз промовляють до нас сьогоднішнім сленгом і світяться нещодавно народженою символікою. Половину митців хочеться записати у пророки, хоча, скоріше за все, справа не в руках, що створили роботу, а в очах, що дивляться на неї крізь призму нинішньої суворої дійсності. У експозиції представлено більше 100 робіт від 40 сучасних українських митців. Вони різноманітні за формою, змістом і стилем, їх об'єднує дзвінки і вібруюче переживання, що відчули куратори виставки, відбираючи роботи. Мистецькі твори з колекції «Білого світу» в експозиції розподілені по категоріях тривоги, хоробрості, травми, безпеки, зневіри, надії, розпачу, рутини й гумору, пам'яті та свободи. Категоріях, спільних для всіх українців, поєднуючих зрозумілих тут і тепер.
Ця виставка пропонує разом пережити моторошну та хворобливу добу і мистецтво вживати як ліки. Мені особисто ця виставка дуже сподобалась. Підписуйтесь на мій канал, тут багато відео про культуру та мистецтво. Хай щастить!